Тут раз, ось, переходимо, і картина геть інша. Ну, поле дуже гарно, як на мене, покрито. Покрив культури тут шикарний. Да, він не, не за коліно, не густа стоїть щетина. Ну, але ну, по умовах у нас виходить так і по цих компонентах. Звичайно, аби була просто тут якась гірчиця, то вона б давним-давно вже набрала по коліна і цвіла. Але тут інша картина, інша задача. Ось так, гарненько, дивіться, скрізь поєднання фацелії, дайкона, конюшини. А мунго щось я вже тут не, не бачу. Можливо, все-таки сюди ближче. І було щось більш потужніше, бо реально там було на початку поля, а тут ось немає. Знову ось проход.